Молоді та зовсім юні, але впевнені та сильні. Ліцеїсти-прикордонники готуються до відзначення свого професійного свята Дня прикордонника, яке українці будуть відзначати тридцятого квітня.
Чому хочеш стати прикордонником?
Щоб захищати свою країну, вона не заслужує того страждання від москалів.
У відносно мирні для України часи ліцей-інтернат Державної прикордонної служби України розташовувався у Сумах. Під час повномасштабної війни заклад переїхав до Хмельницького. Це зробили, аби не наражати дітей на небезпеку. У кожного із хлопців мотивація вчитися тут своя.
Найближче по душі. У мене всі родичі були військовими. Я планую або на прикордонника, або на бойового льотчика-офіцера.
У мене був батько прикордонником, та дід також був прикордонником. Я також хочу стати прикордонником. Ну, я хочу присвятити своє життя захисту вітчизни, щоб мої батьки та сім'я рідні були в захисті.
Державний ліцей-інтернат з посиленою військовою підготовкою – це кузня молодих прикордонників. Більшість із цих юнаків після кількох років навчання у ліцеї отримають курсантські погони. Далі стануть на охорону державного кордону у офіцерському званні.
Сотні звільнених населених пунктів та кілометрів державного кордону уже позаду. Кожен день перебування окупанта на українській землі означає для нього лише одне – неминуча безславна смерть та програш у цій війні. Ми на своїй землі, нам чужого не треба. Мусимо знищити ворога, йдучи напролом до повної нашої перемоги.